Вишукані та розкішні подарунки до Нового року можна придбати у ювелірному магазині «Діамант». Тут пропонують коштовності виробничої компанії «Камея». Усі дорогоцінності ексклюзивного дизайну та краси. Знайдете і витонченої форми золото, і яскраві самоцвіти. Каблучки, сережки, ланцюжки, браслети, кольє та кулони створюють у магазині дивовижний світ прикрас. Кожен ювелірний витвір підкреслює вашу індивідуальність та стиль. У магазині «Діамант» елітні коштовності можуть обрати для себе як жінки, так і чоловіки. У продажу моделі на будь-який смак та гаманець.
Очень нравится выбор, э, хорошие цены, все абсолютно хорошего качества.
У магазині «Діамант» завжди широкий асортимент ювелірних виробів.
У нас постоянно обновляется коллекция изделий, постоянно все новенькое, э, есть много интересных моделей, колец, сережечек.
Напередодні новорічних свят особливий попит на вироби з дорогоцінним камінням.
Большая половина наших клиентов – это мужчины. Они предпочитают дарить своим женщинам изделия из драгоценных камней. Это бриллиант, рубин, сапфир, изумруд.
А ще черкасці купують у оправі аметисти, гранати та опали. Сьогодні магазин «Діамант» пропонує своїм клієнтам нову колекцію з сапфірами – зірчастими та жовтими. Вони інкрустовані в червоне та біле золото. На вітринах ювелірного з'явилась також ексклюзивна колекція виробів із чорними діамантами та топазом блю.
Вот сейчас очень моден камень Лондон Топаз, темно-синий. Черкащане полюбили этот камень, и мы стараемся всегда радовать их новинками с этим камнем.
Та найочікуваніша новинка сезону – прикраси з танзанітом. Мода на них прийшла з Європи. У магазині «Діамант» є відразу три колекції з цим каменем. Елегантні та чуттєві танзанітові дорогоцінності підкреслять довершений смак будь-якої модниці. дев'ятнадцятого грудня у магазина «Діамант» ювілей п'ятнадцять років. Із цієї нагоди на весь коштовний асортимент робитимуть п'ятнадцятивідсоткову знижку. А ціни на ювелірні моделі старих колекцій взагалі ділитимуть навпіл. Святковий настрій цього дня відчує кожен, хто завітає до магазину «Діамант», бо ще даватимуть тут цінні призи та розігруватимуть святкові лотереї. Приходьте, вас чекають за адресою: місто Черкаси, вулиця Леніна, сорок один, телефон тридцять два сімнадцять вісімнадцять. Сяйте разом із магазином «Діамант».
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.